Піст чомусь асоціюється у більшості зі своєрідною дієтою, але віра – це харч духовний, і самими лише гастрономічними приписами пости, звісно, не обмежуються. Зокрема, варто ще й утримуватися від любощів. Нині Великий піст, триває він сім тижнів. Чи легко витримати їх без плотських утіх?
Я думаю, что это очень нездоровые семь недель будут.
Не выдержишь, вряд ли.
Ага.
Може, вони більше, ні?
Не треба більше. Це корисно для здоров'я.
Якщо ви вирішили постувати, варто узгодити це зі своєю другою половиною, йдеться ж бо про важливі речі.
Функция парная, чтобы не, ну, чтобы не получилось так, что один постится, один постится, а второй злится. Извините, в этих вещах в семьях просто-напросто нужно договариваться.
Тривале утримання, каже лікар, може призвести до застійного простатиту у чоловіків, жіночий організм теж вразливий.
Можно прийти к застойному полнокровию органов малого таза. Вот, что опять-таки чревато какими-то варикозными, варикозными проявлениями.
Церква розуміє усі можливі наслідки необдуманих вчинків вірян, тому застерігає.
Людина не повинна порушувати заповідь «не вбий», в тому числі по відношенню до самого себе.
Варто подумати і над тим, до яких моральних наслідків може призвести утримання когось одного із пари. Жінка, яка вирішила постувати сама, повинна розуміти про ризики, на які може наражати свої стосунки із чоловіком.
Якщо є подружжя, яке воцерковлене, які і обидва члени цього подружжя взяли на себе постовий подвиг, по мірі своїх сил, вони дійсно можуть домовитися, утримуватися в цей час. Якщо, наприклад, дружина відчуває якийсь духовний порив, чоловік у неї під, це, під час їх, її духовних поривів піде в блуд, не буде на користь ні тому чоловіку, ні, боюся, тій жінці.
Тож, якщо ви вирішили пожертвувати фізичним заради духовного, хай та жертва буде вам під силу і піде на користь душі і тілу.
Сім'я – це сімейна церква. І будь-які подвиги, в тому числі постові, вони повинні відбуватися в гармонії всередині цієї церкви. Через те обопільна згода і розуміння, заради чого це робиться.